Продовжують мітингувати і івано-франківські студенти. Вони опівдні зібралися на Вічовому майдані, аби сказати своє «так» угоді про асоціацію з Європейським Союзом. Студенти акапельно виконали гімн України та пострибали під вигуки «Хто не скаче, той москаль». Після чого гуртом подалися визволяти своїх однолітків з Івано-Франківського коледжу технологій та бізнесу. Активісти кажуть, керівництво цього навчального закладу забороняє учням долучитися до страйку. Нагадаємо, франківські студенти страйкують вже четвертий день. Тим часом у місті з'явилася інформація щодо появи так званих тітушків.
Була інформація вчора про їх наявність в місті, тобто це є підтверджено, тому що багато людей і просто дзвонять, повідомляють, що їх бачили. Навіть була інформація, що вони заїхали під охороною міліції. Ну, наскільки це правда, поки що невідомо. Є така думка, що вони чекають, поки тут буде менше народу, і тоді будуть якісь вчиняти дії там, на розгон чи на блокаду містечка. Тому ми закликаємо по максимуму людей, щоб чергували вночі. В першу чергу це франківчани, є і такі, які з області приїжджають, допомагають харчами, допомагають гарячим чаєм, допомагають продуктами, допомагають теплою одежею, батарейками, свічками, хто чим може.